Добрий день, шановні батьки та любі малята! Сьогодні розповідаємо вам про український Великдень. Найбільшим православним святом є Великдень. Він святкується кожен рік у недільний день, але у різні числа місяця. Весь вечір чистого четверга люди печуть паски і фарбують яйця. У народі цей день також відзначається звичаєм очищення водою, купання у річці чи ополонці. У суботу ввечері всі відправляються на святкове богослужіння, де відбувається обряд освячення продуктів. Всі віруючі вітають один одного, вигукуючи «Христос воскрес», а у відповідь чують «Воістину воскрес». Найвідоміший звичай, знайомий усім з дитинства, на вітання «Христос воскрес» слід відповідати «Воістину воскрес». Старі люди на Великдень розчісували волосся і рахували, скільки лишилося волосин на гребені, стільки ж у них буде і онуків. Поширеним був звичай купання у неділю зі сріблом чи золотом, це мало забезпечити достаток і багатство. Дівчата у Великодній тиждень вмивалися водою із крашенки, аби бути рум'яними, та ставати ногою на сокиру, щоб бути міцними. Вважалося, що великодня писанка чи крашенка може полегшити будь-яку хворобу та напасть. Яйцем можна викатати хворого по тілу. Також до кінця свят не викидали шкаралупки цих яєць. Символи Великодня. Яйце – символ життя і чудесного воскресіння. В іконопису воскреслий Ісус був оточений сяйвом, схожим за формою на яйце. Крашенкам приписують цілющі властивості. Святкова Пасха – символ присутності Бога у житті всіх людей, її солодкість, здоба і краса, співчуття, милосердя і турбота Творця про кожного. Сирна Пасха – прообраз Царства Небесного. Її форма у вигляді гори символізує новий небесний Єрусалим, а поєднання молока та меду – солодкість райського життя, радість і блаженство святих. Великодня трапеза. Першій трапезі на Великдень надавали неабияке значення, адже перед нею протягом сорока днів віряни дотримувалися суворого посту і тепер нарешті могли почастувати святковими стравами. Все, що було освячено у церкві під час святкової служби, господар приносив у дім, аби подати до трапези. Ще з порогу він вітав родину. Христос воскрес, а родина йому відповідала: «Воістину воскрес». Сніданок розпочинався із молитви, і першими потрібно було з'їсти свячену пасочку та крашенки, а тільки потім переходити до м'ясних страв та всього іншого, від чого утримувалися під час посту. Смачні страви готували наперед, адже далі вірян чекав цілий тиждень святкувань, котрий називався Світлою Великодньою Семидницею, тобто після світлого понеділка йшов світлий вівторок і так далі. Прикмети Великодня. Якщо людина бачить світанок у великодній ранок, то у неї у будинок постукає удача. В перший день Великодня погода морозна або дощ із громом, то врожай у цьому році буде хорошим. Другий день свята супроводжується ясною погодою, літо пройде у дощах. На Великдень почути, як стукає дятел, скоро обзавестися власним будинком. У сім'ї буде благополуччя, якщо господиня спекла пишний і гарний великодній хліб. На Великдень небо похмуре, літо не буде теплим.
Пасочка. Перед Великоднем саджала мама пасочки у піч, а малий Семенко крутився коло неї. Мама була дуже зайнята роботою і нічого не говорила до хлопця. Тож Семенко обізвався сам до мами. «Мамо, чому ви до мене нічого не говорите?» «Та що я буду з тобою говорити?» – відповіла мама. «Так от кажіть Семенку, на, на тобі оцю пасочку», – Семенко показував пальчиком на найкращу пасочку. Мама засміялася і дала Семенкові пасочку за його мудру голівку. Чому на Великдень фарбують яйця? На Великдень до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина із благою звісткою «Христос воскрес», повідомила вона і піднесла у подарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше яйце стане червоним, ніж він повірить у це. І на очах у здивованої публіки біле яйце у руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів «Воістину воскрес». З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Значення кольору на крашанках. Червоний колір означає життя, радість, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки у господарстві означає урожай. Блакитний колір пов'язаний із небом, повітрям, його магічне значення – це здоров'я. Зелений – воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість і багатий урожай. Поєднання декількох кольорів у узорах чотири-п'ять фарб – це щастя у родині, мир і любов, успіх і достаток. На яйцях нотували всі символи, що були важливі для людей у різні періоди, які вважалися оберегами – сонце, місяць, зірки, вогонь, вода, земля тощо. Звичайно, що у ті часи, коли люди тільки починали робити писанки, вони не були такими довершеними, як сьогодні. Це були елементарні зображення предметів, явищ, узорів, а вже із роками розписування великодних яєць стало мистецтвом. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка із курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, он яєчко по стежинці котиться», – сказала найменше курчатко. «А ну ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», – сказала квочка. «А сніг який?» – спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. «Такий білий, як оте яєчко, що котиться», – відповіла квочка. «Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна». Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка у небі. Курчатка у веселочки фарб позичали і на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали і дівчинці Наталочці, яка із зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!» Дякую вам за увагу!